Ну, звати мене Віктор, прізвище Самков. Для програми я в першу чергу займаюся суддівством. Суддів, суддівством і футзалу, і футболу. Перший раз чую, але насправді, насправді такого не практикувалось. І не чув я про таке. Так, так, особливо коли відбувається зміна з футзалу на футбол, це трапляється дуже-дуже часто. Зі мною тут також було неодноразово. Напевно, все-таки футбольні. Більше, більше є часу, більше є простору, де можна прийняти правильне рішення. В футзалі відбувається дуже швидко, динамічно, і тому, напевно, і в футзалі арбітри, ну, все-таки частіше помиляються. Сталося, ну, ти грав в футбол, був в команді, там просто сталися деякі конфлікти. Ось, але, а так як себе більш не бачив в якійсь іншій команді і не бачив себе без футболу, вирішив піти в арбітраж. Ну, з тих пір вже добрих двадцять років як, як арбітрую. Арбітром рефері. Ну, рефері це <laughs> в загальному це різниці немає, але це, напевно, рефері це більш сучасне, більш європейська термінологія і звучить якось більш поважно, напевно. <laughs> Ну, є, є правила, є е, зовнішній вигляд арбітра, є амуніція, яку, ну, має дотримуватись. Хоча на деякі ігри, напевно, було б не, не, непогано одягати щитки.
Футбольні чи футзальні?
І там, і там. Не попереджати гравців перед грою, <laughs> проговорити, щоб е, акуратно грали. Та.
Було у вас таке?
Е, один раз було в футболі, але ж е, є четвертий арбітр, який завжди, якби, ну, при можливості, не при можливості, а по, по примусовості має мати. У моєму випадку це було, і мене четвертий арбітр, колега виручив. Ну, я вже казав, просто без, без футболу важко було. Напевно, навіть не розглядалося, що, що, що бути арбітром, заробляти кошти, розглядалося просто як хобі, розглядалося як просто бути в футболі. Але коли там з часом за це ще отримую заробітну плату, ну, тут, як то кажуть, співпало.
Ну, то старший син в мене точно не стане арбітром і футболістом, а менший син, маю надію, що він стане хорошим футболістом, зокрема голкіпером. Ось, якщо не піде, ну, такий варіант, в принципі, розглядаю. Це, напевно, карток одинадцять-дванадцять і плюс ще три червоних. В футболі. Я в футболі, та, ну, в футзалі, в футзалі там е, трошки і, і час контролюється, і коротші матчі до, до, до такої кількості не доходило. Але якщо говорити про футзал, ну, напевно, карток шість було точно. Е, швидкість, швидкість, агресія, динамічність. Можна назвати ті самі три фактори, які, зокрема, і впливають на самих футзалістів, на самих арбітрів, глядачів, тому що це все відбувається дуже швидко і е, виникає велика агресія, в деяких випадках, в деяких випадках неадекватність. Саме це мені не подобається. Порада дуже проста, потрібно любити цей вид спорту, от і все. Так як ми футзалісти, так як ми футболісти, завжди бути чесними, завжди бути справедливими на футбольних полях, любити цей вид спорту і, ну, віддавати йому душу, серце, і тоді будуть результати, тоді всім, всім нам буде легше. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і пишіть коментарі. Е, ну, тут можна багато говорити. Ну, я е, завжди з повагою ставлюсь до е, Дениса Сергійовича Пашкевича, який, е, от, які би там турніри не були, завжди, от ви зверніть увагу, завжди відбувається нагородження, починається з нагородження арбітрів. Е, він е, прийшов в цю школу, він футболіст, він футзаліст, він е, розуміє, наскільки це важко і наскільки це непросто. Ось, е, там стояти, десь розказувати чи казати, там арбітр поганий, чи добрий, чи помилився, ну всі можуть, але судити хочуть одиниці. Е, щоб е, такі ігри, як вчора, відбулися, і щоб їх судити, напевно, ну, мають судити більш досвідчені, більш авторитетні люди серед футзалістів, які би, напевно, себе так не поводили. І, ну, коли бачать, що арбітр досвідчений, авторитетний, можливо, вони і, та не, неможливо, а точно не пригали би в ноги, не ругались би матом, ну і не складались би такі ситуації. Так що тут, ну, все заробляється авторитетом. Спочатку ти працюєш на авторитет, тобто набиваєш шишки, тобто да, тебе там обзивають, але з часом авторитет починає працювати на тебе, і тоді, ну, повірте, набагато легше судити і управляти грою.